У натовпі на вулиці великого американського міста можна скласти уявлення не лише про населення Америки, але, напевно, і про населення всієї планети. Тут можна побачити і африканців, і індіанців, і європейців, і азіатів, або, принаймні, їх нащадків. Але майже всі вони американці. Коли європейці відкрили Північну Америку, то вона вже була заселена місцевими племенами. Понад 30 тисяч років тому їхні предки проникли сюди з Азії. Заселення відбувалося через так званий Берингів міст, що в минулому з'єднував старий і новий світ у районі сучасної Берингової протоки. Доказом того, що прабатьківщиною індіанців Північної Америки була Азія, є характер знайдених археологами давніх поселень на континенті. Крім того, про близькість індіанців та монголоїдів Азії свідчать численні зовнішні ознаки. Відносно темна шкіра з червонуватим відтінком, жорстке пряме волосся на голові, рідкий волосяний покрив на тілі, темний колір очей і широке обличчя. Разом з тим, індіанці Північної Америки виділяються певними характерними рисами. Вони мають високий зріст, орлиний ніс, інший, ніж у монголоїдів, розріз очей. У південних районах материка корінні мешканці Північної Америки вже на початку нашої ери створили високорозвинені цивілізації. В основі їх господарства було землеробство. Саме завдяки індіанцям Америки світ почав культивувати і вживати у їжу багато знайомих нам продовольчих культур. Особливо високого рівня суспільного розвитку досягли ацтеки, індіанці Мексики. Їх держава мала високу густоту населення, розвинуте на ті часи господарство і своєрідну культуру. До корінного населення Північної Америки належать також ескімоси. Вони живуть на узбережжі Північного Льодовитого океану та на півдні Гренландії, полюють на морських тварин або випасають оленів. Колонізація материка європейцями сильно змінила склад його населення. Після відкриття Америки протягом 4 століть загарбники знищували індіанські племена. Тепер у США і Канаді індіанці становлять менше 1% населення. Аборигени живуть головним чином на крайній півночі та на посушливих плоскогір'ях заходу. У Мексиці основну частину населення становлять метиси.
Нині серед населення Північної Америки переважають нащадки переселенців з Європи – англійців, ірландців, французів, німців тощо. Є також українська діаспора. У формуванні населення Північної Америки велику роль відіграли раби-африканці, що були завезені на континент у 16-19 століттях для роботи на плантаціях. Сьогодні на материку проживають десятки мільйонів нащадків різних народів Африки – афроамериканців. Північна Америка заселена нерівномірно. Невелика кількість населення спостерігається у Гренландії. Деякі острови канадського арктичного архіпелагу взагалі безлюдні. Рідко заселені також напівпустельні та пустельні райони Заходу. Найвища густота населення на сході Північної Америки, а також в окремих районах Мексики. Північноамериканський континент – один з найбільш урбанізованих регіонів світу. Тут знаходяться найбільші міста і міські агломерації, тісно пов'язані між собою угрупування поселень. Так, столиця Мексики Мехіко є найчисельнішим містом планети. У Північній Америці знаходяться одні з найбільш розвинутих країн земної кулі – Сполучені Штати Америки та Канада.